Доброго дня! Інструкція по реєстрації імунізації вакцини проти COVID-19 в системі eHealth для закладів спеціалізованої медичної допомоги стаціонарні умови. Для того, щоб зареєструвати імунізацію вакцини проти COVID, необхідно виконати передумови та алгоритм дій. Отже, переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Попередньо нами з вами була проведена авторизація лікаря в системі eHealth, ідентифіковано та знайдено пацієнта в системі eHealth, проведена госпіталізація пацієнта в системі МедЕйр, покладено в палату відділення на ліжко, створено епізод стаціонарне лікування, імунізація. Далі нам необхідно буде з вами створити виписку та заповнити інформацію в картці імунізації. Для цього переходимо в взаємодію у стаціонарі eHealth, натискаємо «Створити», вбираємо епізод, дата та час формування виписки, тип взаємодії, виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, пріоритет планова чи ургентна була. Якщо планова, пацієнт мав бути за електронним або паперовим направленням. Якщо в ургентному стані був доставлений, направлення не є обов'язковим. Наприклад, ургентний. Місце проведення, підстава звернення, результат лікування, відділення виписки, наприклад, терапевтичне. Та далі заповнюємо інформацію, діагнози. Розглянемо діагноз пневмонія та коронавірусна інфекція. Для зручності можете згорнути блок пацієнту. Вказуємо інтервенції, які були проведені пацієнту в рамках стаціонарного лікування. Наприклад, була проведена госпіталізація, були проведені огляди лікарями та за необхідності можливо додати послугу профілактичне введення вакцини.
Профілактичне введення вакцини проти інших хвороб. Після того, як ми заповнили основну інформацію по виписці пацієнта, необхідно створити картку імунізації. Відкриваємо блок «Імунізація», натискаємо «Створити». Обираємо вид «Вакцинація», причина вакцинації – планове за календарем щеплення, щеплення за станом здоров'я планово, екстрено або іншу причину. Та вказуємо вакцину, яка буде вводитись пацієнту. Розглядаємо приклад вакцини коронавірусної КОВІШЕЛД, яка є зареєстрованою зараз. Для того, щоб знайти вакцину, достатньо написати слово «коронавірус». Інформація підтягне про наявні вакцини в системі. Спосіб введення вказуємо, разову дозу, вказуємо серію номер партії, термін придатності, протокол вакцинації, вакцина проти коронавірусної хвороби, номер вакцинації, тобто доза перша, кількість доз всього 2, етап вакцинації за календарем, наприклад, автор протоколу МОЗ, опис протоколу не обов'язково, але можете додатково заповнити. Після того, як лікар заповнив інформацію про імунізацію, натискає «Зберегти і закрити». Інформацію про імунізацію зафіксовано. Після того, як інформацію по виписці зафіксовано, натискаємо «Відправити в eHealth». Накладаємо електронно-цифровий підпис лікаря. Отже, виписку зареєстровано в системі eHealth та разом з нею зареєстровано імунізацію в системі eHealth. Для того, щоб переглянути інформацію, відкриваємо картку імунізації та бачимо стан в системі eHealth виконано. Так як ми передали з вами виписку, ми маємо закрити наш епізод. Заходимо в епізод і, відповідно, закриваємо його.
Та далі будемо проводити вже дії, пов'язані з системою МедЕйр, тобто виписувати пацієнта, формувати 066 форму. Але додатково хочу зазначити, інформація про проведену імунізацію буде міститися в епізоді, для цього його потрібно відкрити. Ви будете бачити, що була проведена взаємодія, які діагнози були в цій взаємодії, та факт проведення імунізації. Він також зафіксований в епізоді, ця інформація наявна. Додатково ви можете побачити інформацію в ключовій інформації пацієнта, всі імунізації, які проводились пацієнту в рамках його лікування, в тому числі в інших лікувальних закладах. Отже, ми бачимо, що по даному пацієнту було проведено вже 3 імунізації по коронавірусній інфекції. В медичних документах в таблиці імунізації також будуть відображатися всі записи проведених імунізацій даному пацієнту. Та додатково в панелі навігації в реєстрі імунізації ви бачите інформацію про проведені імунізації. Отже, ми зараз з вами розглянули випадок реєстрації імунізації у виписці в системі eHealth. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого вам. До побачення!